Всім привіт! У нас сьогодні буде функціональне тренування з гантелями. На вас чекає три блоки по чотири вправи. В кожному блоці буде кардіо, вправи на ноги, грудні м'язи та спину. Долучайтесь до тренувань. Розпочинаємо з розминки. Оберти руками вперед. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вверх, вниз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В сторони. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Нахили в сторони. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Розминаємо коліна. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ставимо ноги в місці, нахили вниз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Розминка окінчена. Переходимо до основних вправ. Перша вправа у нас кардіо. Перебігання через гантелі. Ви готові? Тож починаємо. Тримаємо темп. п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Відпочиваємо, дихаємо і готуємось до наступної вправи. Наступна вправа у нас присідання з гантелями. Готові? Я так. Поїхали. п'ятнадцять разів. Один. На підйомі гантелі догори. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім.
вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять. Супер. Відпочиваємо, п'ємо водичку і готуємось до наступної вправи. Наступна вправа у нас віджимання від гантель. Теж п'ятнадцять разів. Поїхали. Один. І п'ятнадцять. Молодці. Супер. Потягнули ноги. Наступна вправа у нас човник з однієї гантелею. Лягаємо на коврик. Гантеля одна перед собою. Теж п'ятнадцять разів. Почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Перший блок у нас окінчено. Хвилина паузи та починаємо другий блок. Розпочинаємо другий блок перебігання з відведенням в одну і іншу сторону. Працюємо тридцять секунд. Обов'язково працюють і ноги, і руки. Ви готові? Розпочали. п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Дихаємо, п'ємо водичку, відпочиваємо. А наступна вправа у нас випади назад по черзі. З гантелями. Приготуватись.
Почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Залишилось п'ять разів. П'ять, чотири, три, два. І останній. Молодці. Відпочиваємо. П'ємо водичку. Наступна вправа у нас човник з обома гантелями. Готові? Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Молодці. І у нас осталася одна вправа в цьому блоці – грудний жим. У нас маленька пауза, і ми розпочинаємо. Лягаємо на спину і розпочали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Молодці. Ми завершили другий блок. П'ємо водичку, віддихаємо хвилину і розпочинаємо третій. У нас третій блок – джампінг з гантелями. Теж працюємо тридцять секунд. Приготуватись. Поїхали.
П'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Відпочиваємо. Наступна вправа у нас випади по черзі бокові з гантелями. Теж працюємо п'ятнадцять разів на кожну ногу. Поїхали. Один, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім. Залишилося два рази. І останній. тридцять. Молодці. Ми з вами зробили тридцять разів, п'ятнадцять на кожну ногу. Наступна вправа у нас лежачи на спині, відведення рук. Приготуватись. Працюємо п'ятнадцять разів. Почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще п'ять. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Відпочиваємо. У нас залишилася одна вправа. Тяга в планці з гантелями. Теж п'ятнадцять разів.
Приготуватись. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Молодці. Ми з вами зробили три блоки. Рекомендується робити два-три кола, і буде все у вас супер. Гарного тренування вам. Залишилася у нас заминка. Стоїмо на коліні і робимо випад. Зробили натяження і тримаємо. п'ять-десять секунд і хватить. Випрямляємо цю ногу. Носок тянемо на себе. Супер. Міняємо ноги. Становимось на іншу, на інше коліно і випад вперед. Випрямляємо ногу. Добре. Підіймаємось. Розтрусили ножки. Беремо себе за ногу і тягнемо передню поверхність стегна. Поміняли. Інша нога. Супер. Ноги разом. Зробили наклон вниз. І тримаємо. п'ять, чотири, три, два, один. І на носках тянемось догори, руки догори, потягнулися. І фінішируємо. Сподіваюсь, вам сьогодні сподобалось і ви готові до нових звершень. Наступне заняття у нас буде з вагою власного тіла, тож підписуйтесь на канал та тренуйтесь з нами.